Друзі, вітаю! Автомобіль Daihatsu. Не знаю, яка модель, але автомобіль рідкісний і вже не такий новий. Пропоную подивитися, в чому справа. Клієнт жалується на перемикач поворотів. Бачимо, що він теліпається як завгодно. О, туди-сюди. І проблема з поворотом. Їх не можна перемкнути. Включаємо запалення. І ось така справа. Постійно блимає правий поворіт. І не перемикається ніяк. Можна включити аварійку. Аварійка працює. А поворіт все рівно моргає, блимає. Пропоную розібрати, зняти подрульові кожухи. Якщо він не вийметься, тоді треба буде знімати подушку безпеки, руль і все через рульовий вал виймати сюди до гори. Тут саморізи під крестову викрутку. Розібрав пів машини, зняв руль, подушка рульова не була під'єднана, просто прикручена, мабуть, навіть одним гвинтом. Так, руль зняв, ось цю накладку так і не зміг вийняти. Намагався відкрутити рульовий вал, але це все рівно не допомогло. Так, ну трошки отак до гори де подіймається, де і ладно. Тут нижня частина з верхньою була з'єднана, два саморізи гвинта було, а далі отут стяжками, пластиковими хомутами було з'єднане. Зняв ось ці перемикачі. Бачимо, що тут робиться. Тут все розсипалося. Ось ця запчастинка біла, вона взагалі випала. Там ще деякі запчасті на полу лежать. Якийсь вон саморіз на косу закручений. І від'єднати також не можу, тому що далі дроти там під'єднані. Два роз'єми вон від'єднав, а далі вже не можу. Тому прийдеться тут прямо в салоні авто щось з цим робити. Ну, з'ясував, що запчастинка випала ось звідси. Повинен бути піптик, біленький він, он на полу лежить. І подпружинений він. Пружинка воно є. І, мабуть, оця біла деталь повинна десь тут також бути. І ось ця деталь, вона, бачимо, підпружинена. Тобто в якому стані її треба фіксувати, ще треба визначитись. Далі тут якісь гвинти закручені, ну, гадаю, що тут чогось не вистачає.
якогось блочку чи ще ж. Мабуть, тут повинна була бути улітка, яка передає сигнал на подушку. Ну, її немає. І також виходить, що нема і звукового сигналу, бо нічого не під'єднане. Знизу є такий білий перемикач, який перемикає повороти. Він був переміщений в один бік. Я його посередині зараз встановив. Ну, мабуть, повороти зараз працювати не будуть. Так, ну добре. Буду розбиратися, що з цим робити. Так, друзі, ну що, зібрав я цей перемикач. Основною поломкою було те, що коли включаєш дальнє світло, то ось ця вся конструкція піднялась догори і з неї все повипадало. Тобто оцей піптик, який впирається, подпружинений і фіксує включене положення, він вилетів, і ось ця біла деталь також випала. Знизу оцей саморіз її тримає, щоб вона не випадала. Бо зверху он фіксатор є, чорненький он, а знизу він обломаний, тому туди закрутили саморіз такий під головку на 8. Ну, я її піджав знову таки і додав ось тут пластинку від центрального замка, вигнув певним чином, так, щоб вона прижималася до цієї деталі. Якщо нам потрібно включити дальнє світло, то щоб вона не підіймалась догори. Тобто ця пластинка буде утримувати усе це, щоб воно не розсипалось знову. В принципі, все. Треба знову все зібрати сюди, нові пластикові хомути вставити і з'єднати верхню частину з нижньою і встановити. Ну, пробуємо. Включаю запалення. Лампочки засвітились. Вмикаємо лівий поворот. Вмикаємо правий поворот. Ну, залишиться тільки з'ясувати, будуть ли відключатися повороти при обертах руля. Тобто оця пластинка біла, ну, вона якби і спрацьовувала. Тут на цій пластиковій деталі є виступи. Ось вони, які впираються в ту пластинку і відщолкує поворот. Ну, давайте спробуємо. Кручу сюди, а тепер бачимо, що трошки воно не дощолкнуло його.
Тепер в іншу сторону. О. Ну, якщо різко це робити, то може і відщолкнути. Але не дуже. Все це працює. Ну, ще спробую змастити все це. Ну, це таке. Головне, щоб працювали повороти. Зібрав авто, все працює. Повороти блимають. Так що можна віддавати авто. Габарит світить. Ближнє світло світить, дальнє світить. Все працює. Поборов я цю несправність. Все вирішилось, але як надовго вистачить, то тут, ну, є певні сумніви, тому що автомобіль старенький, там я показував вам, що одно кріплення зламане, закручений саморіз. Як довго він там буде триматися, ну, важко сказати. На цій ноті буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, підіймаємо пальці догори, ставимо вподобайки, пишемо коменти, підписуємося, хто не встиг. А я і далі буду старатись для вас знімати цікаві, цікаві відео. На сьогодні все. Пока і до нових зустрічей. Все буде Україна!